Всім привітчики! З вами знову Лія та...
Сергій?
І сьогодні ми хотіли би трішки поговорити про священні писання, а саме про вірші із Ефесян п'ять, двадцять два, двадцять три. Це дуже спорні вірші, якщо можна так сказати, тому що в них кажеться саме, що дружини коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. Дуже сексистсько або дуже неравенство тут відчувається. Типу, прям дружина має робити абсолютно все, що хоче від неї чоловік. В наш час, мені здається, і як і більшості, напевно, людей, здається, що це, ну, неможливо, щоб жінка от робила лише все, що там каже їй чоловік. Бо де ж тоді справедливість?
Ну, так і трапляється, коли ми беремо вірш або декілька віршів і видираємо їх із священних писань і використовуємо без контексту. Як ми раніше і говорили в окремому відео про вивчення священних писань, що контекст важливий. І в цьому випадку важливий саме контекст цього розділу і особливо вірші, які знаходяться навколо тих віршів, які ти прочитала. Тобто перед і після.
Угу.
От так, от перед це з вісімнадцятого по двадцять перший.
Давай їх зачитаємо.
Скерування таке дане. «І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному у Христовім страху». І тут багато було сказано, багато скерувань, але ми звернемо увагу саме на останнє. Корячись один одному. А це якраз безпосередньо перед тим, як іде наступний вірш, і сказано: дружини, коріться своїм чоловікам. Тобто спочатку Бог закликає нас коритися один одному, а потім ніби йде як роз'яснення: дружини, коріться своїм чоловікам як Господові, і так далі, і так далі.
Угу.
А після цього у двадцять п'ятому вірші сказано: чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. В двадцять шостому, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові. двадцять сьомий, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. І двадцять восьмий. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе.
Виходить, від чоловіків очікується більше? <laughs>
Ем, я би не сказав, що більше. Здається, що очікуються рівні обов'язки як від чоловіків, так і від жінок, як від чоловіка, так і від дружини по відношенню одне до одного. Бо всі оці вірші, що ми зачитали, де сказано дружини коріться чоловікам, чоловіки любіть свою дружину і так далі, це все роз'яснення попереднього вірша, в якому сказано коріться один одному.
Угу.
Якщо заклик і заповідь коритися одне одному, ну вона звучить як рівна для мене.
Ну так. Вона не звучить, вона, по суті, так і є. Що коли ми у шлюбі, то ми підтримуємо один одного, ми допомагаємо один одному, ми слухаємо і робимо те, що просить один від одного. Тобто ми намагаємося дійсно будувати партнерські стосунки, де ми зможемо тоді продовжити робити те, що нас далі закликає Господь. А саме, щоб жінки... Ми, напевно, дуже розуміємо, що нам треба робити, ми знаємо, як це все робити, як нам здається. Проте нам дійсно треба більше прислуховуватися до того, що кажуть нам наші чоловіки. От. Але в той самий час чоловіки <laughs> мають ще робити і те, і се для нас, із того, що ми прочитали.
Угу. Тут дуже цікава е, фраза для чоловіків. Любіть свої дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Тобто, коли ми думаємо про Христа і що Він віддав себе за свою церкву, тобто за свій народ, за тих, хто повірив в нього і прийшов до батька через нього, то ми думаємо одразу про смерть Христа, да?
Так.
Що Він помер е, за те, щоб спасти всіх, хто прийде до нього. Але це не обов'язково означає, от чоловіки любіть своїх дружин і віддайте за неї себе. Це не означає, що чоловіки мають обов'язково загинути за своїх дружин.
Угу.
Але, можливо, віддати себе означає змінити якісь свої звички, подобання, погляди або ідеї для блага своєї дружини.
Угу.
Можливо, до цього ці вірші закликають, як на мене. Не обов'язково, що кожен чоловік має померти за свою дружину.
Ну так. Просто що ми всі люди, і ми всі навчаємося, особливо ми продовжуємо це робити, будучи вже супругами. І коли ми розуміємо, що ми не можемо зразу бути такими, якими від нас очікує бути Христос або сам Бог. І тому Він допомагає, роз'яснюючи нам зрозуміти, що ми можемо робити. Да, ми можемо змінюватися, ми можемо прислуховуватися більше до свого супруга або супруги. Ми можемо міняти наші звички, наші, те, те, до чого ми вже е, звикли робити або як жити, задля того, щоб вже разом жити таким або іншим чином, щоб доповнювати один одного, підтримувати один одного і намагатися розуміти один одного.
Мгм. Мгм.
Так. І великий плюс благословення живої церкви в тому, що ми можемо звернутися за додатковими роз'ясненнями до слів сучасних пророків стосовно того, якими мають бути стосунки в сім'ї між чоловіком і дружиною.
Угу.
Є чудовий документ, який називається «Сім'я проголошення світові», і там сказано: як рівноправні партнери, матері і батьки зобов'язані допомагати одне одному у виконанні своїх священних обов'язків.
Угу. Угу. Ну, все понятно, мені здається. Ну, і не, нічого не додати, і нічого відняти. <laughs>
Так. Ми сподіваємося, що це було корисно, це невеличка подорож в контекст священних писань. І зазвичай, коли ви чуєте, як хтось намагається використати якийсь вірш проти вашої віри з Біблії, завжди звертайтесь до контексту. Відкрийте цей розділ, подивіться на цей вірш, прочитайте вірші навколо, спробуйте зрозуміти, що відбувалось в той час, коли це було записано. І завжди ви зможете знайти відповідь, яка вам допоможе, яка вас підтримує.
Так. А на сьогодні це все. Дякуємо, що ви були з нами. Будь ласка, не забувайте, там є десь дзвіночок, а особливо є лайки і коментарі, де ми чекаємо на ваші думки також. Можливо, у вас є запитання або ви з чимось не погоджуєтесь. Ми раді дізнатися і почути а, також ваші думки.
Так, до наступної зустрічі!
Чао!